Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу показати вам коротенько, як я провела свій день. Ранок почався з того, що я побачила лелеку. Чого він прилітає до нас? У нас ніби весь комплект дітей вже є, але він все тут кружляє і кружляє, і підбирається, можливо, шукає місце для гнізда. Ну, подивимося. Звичайно, як воно буде далі. Вчора вибрали часник, вже він трохи підсох, і сьогодні з чоловіком ми обрізали вуса і обчищали його від бруду, тому що дуже мокра земля, і ми з ним поралися до обід, пообрізали. Пішла подивитись на маленьку грядочку з цибулею і вилетіло п'ять вінків сплетених. Два ось тут висять, інші в хліві. Я вже <laughs> не показую їх всі. Ось так експромтом вийшла цибуля. Ну, а це вже сушиться чесник обрізаний. Хай собі сохне, вже досихає, довгенькі залишили такі стебельця. Але робота на цьому не закінчилася. У мене ще є грядка лаванди, і вона не повністю обрізана. Обрізані тільки, мабуть, п'ять чи шість кущів. Я так подумала, що все одно треба обрізати кущі, тому цвіт обрізаю для того, щоб його висушити. І висушити не просто так, а зробити лавандові букети. Вони дуже красиві не тільки коли зрізані свіжі, але й дуже привабливі, коли висохнуть і у вологу погоду мають такий приємний тонкий аромат. Дуже корисний для здоров'я. Я особисто, коли працюю з лавандою, мені здається, що мені дуже легко дихати. Настільки це, ну, подобається мені і моєму організму, мабуть. Ось отакі лавандові букети в мене вийшли. Я їх в'яжу, складаю в кошик потім, трохи підсушую в тіні кошику, потім заношу туди десь під накриття, щоб не було сонця, і вони висихають. Ось так пройшов день, весь день не змогла показати, бо це дуже багато матеріалу. Настав вечір і розцвіли мої улюблені квіти. Хоча Зізнаюся вам, що на протязі дня, в день вони виглядають, ну, зовсім ніякі. А ввечері дуже красиве подвір'я з ними, вони такі яскраві, жовті, мають такий тонкий пряний аромат і дуже-дуже прикрашають подвір'я. Я милуюся ними завжди. Це ось кампсіс. Ну, моя мрія, так сказати, здійснилася. Нарешті він обплів стовбур старого дерева, який я залишила. І він уже повноцінний такий, як сказати, кущ не кущ, він в'ється по цьому стовбуру і таке квітуче дерево. Дуже люблю цю рослину, доглядаю за нею, вона мені дуже подобається і дуже прикрашає двір. Тому милуюся постійно. Ну, звичайно, ехінацея дуже корисна як лікарська рослина, смачний дуже чай із квітки ехінацеї, але дуже красиво прикрашають такі рожеві ромашки. Я люблю, коли вони цвітуть у дворі, вони дуже неприхотлива ця квітка і прикрашає подвір'я. Ось бачите, це ще тільки розпускається дуже така яскрава рожева квітка ехінацеї. Дуже люблю ці квіти, взагалі цю рослину люблю, вона в мене скрізь. Ну, поки поставила чайник, щоб попити вечірнього чаю, трошки ще походила своїми плантаціями квітів, як це можна назвати. Та ні, просто квітники. Милуюся ними. Щось виходить, щось не виходить із рослинами. Троянди вже по першому разу відцвіли. Це ось гортензія біла. Її тут багато простору, вона розростається. Я вже відсаджую інші кущі цієї гортензії, дуже добре приймається. Люблю цю рослину. Трояндочка ще десь заблукала, не доцвіла. І так уже готуюся. Ось ще в мене лаванда і тут росте. Ось такий вечір, такий луг, достигла вже пшениця. Скоро вже будуть збирати урожай, вже он зовсім жовті колоски хліба. Та й так уже почався збір урожаю, вибираємо цибулю, часник, огірочки збираємо. Ну, якось так пройшов мій день в селі у відпустці. А ось я зірвала помідори, мені здається, що вони тут достигнуть в кімнаті скоріше, ніж на грядці. Ну, подивимося, чекаю. А тепер на ніч горнятко чаю з мелісою і на відпочинок.
щоб чекати наступний день, інші справи, інше життя. Тож, бажаю вам всім спокою і, звичайно, миру в нашій країні. Будьте всі здорові!